Ох. Треба вставати вже. Я так подумав. Що вже робити, я сам не знаю на тій воєнній базі. Так, подумав, треба йти на розвідку, продукти приносити, підказав капітан. Все, їда майже кінчається на складі. Так. Мені щось тут поміняли. О, до строю лабораторії тут ще, ще чуть-чуть. Вже бачу, строїть, я знайшли. Що він так. О, костер розпалив. Палатки розгортають, бачу, людей будуть приймати. Що є вже палатки, як сказати. Там ще щось якесь є фігня, як сказати. Що, йдемо до капітана. Може, дасть якесь завдання. Мені нудно вже тут сидіти на тій базі, як сказати. Так. О, склад появився вже. Построїли його. Так, думаю, як сказати. Так. Відкрила. Вони тут поміняли якийсь ящик. Книжки, він не відкриває, книжки дали. Там ще диван дали сісти. Капітан, для мене є завдання? Для тебе є завдання піти на блокпост ще один, тут недалеко він. Мені передавали мої воєнні, казали, на них напали зомбі. Допоможеш. Капітан, у нас їда кінчається. Ото біда вже. Добре, пішов робити завдання. Сказав, тут недалеко є блокпост, їх також воєнні охороняють. Допомагаю вижившим. І на них такого бачу зомбі. То біда вже. Так, беремо оружие і їду. На дробовик нема навіть смислу брати, патрон немає, як сказати. Чи на пістолет і винтовку, як сказати, є патрони. Так. Спускаємось на низ. На склад, він сказав. Так. Добрий день, мені сказав капітан взяти оружие і броню. Можу я взяти оружие, казав мені капітан.
Вон сундук, він тебе чекає вже.
Ого, снайперка і броня якась файна з противогазом. Так, забираємо патрони від снайперки. Так, а то лишаємо винтовку, як сказати. Так, броню всю забираємо і надіваємо. Так, забрав снайперку, він сказав, що на них атакував зомбі. Там є виживші і люди. І воїни, їх треба якось, сказати, сюди перевести. Так, закриваємо двері.
Не ключ пророка ще понаставляли, що зомбаки сюди не лізе, як сказати. Біжимо туди, як, як так. В ту сторону йти нам. О, міліцейська машина, ще якісь машини. Ви, вон людей. Бля, зомбі. Так, вбив. Чоловіки тут крові. Понятно, їх атакували. Їх дуже багато тих зомбаків, вас відстрілює. Та снайперка проти них слабка, якісь міцніші стають ті зомбаки, як сказати. Ви получаєте в голову пулі, я хочу вмирати, це можна сказати. Так. Купа крові. Йой, скільки тут зомбаків. О, понятно, які воєнні віста так от зомбаками. Зомбі бачу такого сильно, що їх розбили ті зомбаки, їх, тих воєнних. Шкода їх, але перетворились на зомбаків. Так, вбиваємо всіх. Хоч снайперка їх бере, але з п'ять пуль, як сказати. Вони вдень стають ще розумніші, як сказати, ті зомбаки. Я вбиваємо їх всіх, хоч зачищуть. Три голови зомбака. От і всі воєнні, як сказати. Так. Так. Все тут зачистив, ще там всередину треба бігти зачищати тих зомбаків. Вон ще троє стоять. Це вон багато купа воєнних зомбаків. Не міцніші ті зомбі. Бляха-муха. Так, ледве вбивають тих зомбаків. Тут також колюча проволока, вони їх не спинає зомбаків, то колюча проволока. Не лізуть, лізуть ті зомбаків, їх дуже багато. Так, позастрілюємо. Просто багато. Вони так розвивалися, до той бачу, вас виживших покусали і так перетворились на зомбаків. Так, вон в палаті є заражен. Бачу, так вкусили, втік в палатку, але не спасся. Там якісь ящики бачу, вон стоять. Так, тікаємо, тікаємо, бляха-муха, тих зомбаків. Що мене вкусить? Так сказати. Бляха, ай, хоча зачепила, не вкусила, повезло. Розбігти якусь палатку. Що? Сюди. Так, ух. Так, прострілюємо двері. Що? Ті зомбаки поздохли. Так, все, прострілив їх всіх. Вон ще. Так, я знайшов тут дробовик. Калаш. Один, три, чотири. Чотири патрони треба всадити в цих зомбаків, але вони також моцні. Позачищаємо тут все, як сказати. Дуже багато.
Так. Вбиваємо. Так, ще вон там пару ходять. Тих та снайперок їх побивати. Так сказати. Так, ще зомбаків. Кілько їх тут. Зачищаю їх дуже багато. Шкода тих воєнних і виживших. Так, а вон також плаче двоє. Так. Всіх так б'ємо. То що робити? Позачищаємо, хоч ресурси собі заберемо. Так, е, їда кінчається майже. Так що. Так, тут що? Що в пічі? Пічка пуста. Тут плаче зомбі, тобі вбити. Так, все вбив, як сказати. Так, тут що є? Вода, консерви позабираємо, то все. Граната є. Та зомбаків, не знаю, що та граната. Їх дуже багато, то та граната найде допоможе. Так. Щоб побігти по палатках пошукати. Так, тут. Тут вода, ніж і карт, той компас і он. Так, тут, як сказати, тут вони видихали, тут нічого нема такого. Так, біжимо далі. Що тут тих ящиках? Компаси і запальничка. Патрони, то що нам треба, воєнним ще там. Також нема патрон. Дуже скоро патрони йдуть на тих зомбаків. Гранати, то їм боєприпаси сюди везли. Привезли. Я їх не спаси. Ті боєприпаси. Так тут. Ой, консерв позабираємо на базу. Хоч їда буде, як сказати. Так, приїжджаємо. Я так тут оборону построїв, але зомбаки прорвались, їх покосали і перетворились також на зомбі. Скільки тут машин. Короче, виживші були, що ще зомбак ходить, вбив вже. Ті, що ще перетворити, ще починають перетворюватися, але не в зомбі, як сказати. Так, біжимо на воєнну базу, як сказати, ми тут обустроїлись. Так. Так, тут воєнний стоїть. Що тут переробили тут під себе. Ті воєнні переробили ту воєнну базу, як сказати. Так. Все, я приніс сюди ресурси.
Дякую. Хоч і їду приніс.
Так, я приніс їду. Води ще приніс. Буде ліпше хоч. Ой, гранату не сюди. Сюди гранату не треба.
Сюди воду. І ще стейки свинини. Все. Все. Таке поставив. Все, дякую. Дякую за броню. Дякую за патрони і за снайперку. Все, я все вернув. Так, йдемо до капітана, як сказати. Вже зачекався, може, мене. Так, ой, не сюди. Так. Відкриваємо. Йдемо. Капітан, там атакували точно зомб... Всі вон загинули. Перетворились на зомбі. Ой, їх шкода, бляха-муха. Там була купа виживших, я вже поняв. Добре, в тебе є нова місія. Наші воєнні знайшли лабораторію. Лабораторію? Як сказати, бункер. Понятно, щось дивно. Добре, йди туди і подивись, що вони там знайшли. Добре. Цікаво, що за лабораторія. І сказати. Вже там вакцину робили. Там буде скоро туди забігти, може є виживші там. Так, біжимо туди. Так. Возьмемо краще собі пістолет. Якийсь зомбі вибіжить. Так, вони сказали, сюди спустити. Юй, ото воєнні почистили тут. Так, що тут? Йой, кілько тут зомбаків, блін. Звідки кілько їх? Може, то з бункера виживші. Їх дуже багато. Так, там закрито. Ще зомбаки. Ото воєнні почистили тут від зомбаків. Так, вон ще, ще лежить. Їх дуже багато. Тут лежить. Так, відкриваємо. Тут пусто, пусто, бачу, воєнні все пошукали. Хто во сюди не сказав заходить. Я махав. Страшно. Які зомбаків купа тут. Але треба йти дивитися. Так. Так, заход. Фото. Люк не відкрили, але боялись сюди лізти. Добре, спускаємось. Але страшно, може хтось є тут. Так, тут пусто, там зомбак зразу. Перезати пістолет. Тут можна буде переїхати вон всім воєнним і тут буде базу нову. Так. Пусто. Може, то один був зомбак, але є аптечки. Бачу. Треба пошукати сюди комнату.
Так. Бити. Ще один, їх багато, так треба дробовика їх гасити, як сказати. О. Телефон і аптечка. Треба телефон може включити, послухати, що він там. О, він щось записав. Перший день, як я заразився вірусом якомусь невідомим. Мені дуже погано стає. Я їсти сильно хочу. Але я застрелюсь. Понятно. Так, що тут склад заходжу? Так. Тут чисто тут. Тут чисто, тут нема. Ніхто тут не сховався, як сказати. Так, тут чисто. Тут бачу камери. Тут охранник може дивився. Ще. Може воєнні дивились. Так, тут. Так. Тут відкрита двері. Мені здається, зараз воїн. Бляха-муха. Так, тут. Єбать. Огромний. Поняв хто. Так, включаємо фонарик. Той включаємо світло. Так, тут купа крові. Покусали, так тут пусто. Бачу, їди їх не хватало. Що тут ще пусто? Тут навіть немає нічого в коробці, пусто. Туалет. Бляха, нічого не вистачить, тут нічого нема. Так. Тут що? Бляха. Так. Бляха, так, вбив. Ще зомбаки. Ще ви звідки тільки? То бляха муха. То їх лабораторія. Єба. Єба. Він же, бля, фу. Фу, вже давно смердить тут ще. Так, тут нічого. Рація, але вона не робить. Шкода. Так. Так. Якийсь. Якийсь пешок. Як сказати, щось непонятно нічого тут. Так, я відкрив. Бачу, система світла, так не хочу би. Капсуля зомбі. О, йому не повезло, тому воєнному. Що то вони?
Тут. Стоп, я не поняв. Що за фігня? Я все поняв. Сперечи ще якийсь. Так, якийсь укол, книги, телефон. Чекай, що в телефоні записано. А так поняв. Тут могли создати той вірус. Так, що тут в телефоні записано? Так. Перший день мене вкусили, мені дуже погано стає. Я не знаю, що робити. Допоможіть. Понятно, його вкусили. Так. Тут нічого такого нема, коробки. Так, тут пусто, пусто. Радше так не робить. Тут лежить трупів купа. Так, тут трупи лежать. Як сказати? Так. Що тут? А тут, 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 тут. Сказати, кабінет. Нема смислу брати телефон. Там я вже поняв. Так, тут бутилка розбита. Вже. <gasps> Зомбак. Так, вбив зомбака. Так, тут. Ага, тут туалет і душова кабінка. Також. А він не перетворився, то бачу, він застрелився. Хочу виключу світло, що буде дурно горіти. Сказати, так, тут. Тут також відкриті двері. І здається, тут заражено є. Так. Тут пусто, тут бачу, люди в їх спальні були. Так, тут треба дробовиком поросати тих зомбаків, як сказати. Дуже багато. Так. Все вбив. Так, тут. А вон головний. Отже він. Бляха, зомбаки притиснули мене, так що тут? Патрони забираємо. Що? Що за зомбаки так? Ще є. Бачу, до столової ми пробралися, але купа зомбаків. Бляха-муха. Так ось. Як вони так з'їли його? Ті зомбаки я скелет лишив. Так. Так, а тут бачу, опа, тут лікарня. Е, столова. Також якийсь воєнний, і тут ще людина просто заражена вірусом, як сказати. Так, тут пусто. Бачу, їх їда кінчала, що тут нічого нема. Так. Що за флешка, мені цікаво. Тому людині не повезло. Розділ до кісток. Так, тут я був. Все, зачисто бункер. Можна буде скоро сюди переїхати, як сказати. Так, тут.
Якісь ящички є. Все, йдемо наверх. Цікаво, що за флешка. Так, піднімаємось помалу до гори, так сказати. Хоч повезло, зомбаків нема, як сказати. Тут на тій вистрілі не чули. Так. Піднялось до гори, вже йду майже до воєнної бази, як сказати. Так, відкриваємо. Там пусто було. Ну, я вам приніс ще патрон. Як сказати.
Дякую за патрони. Як сказати тобі.
Та й треба йти сказати капітану, що там бункерів нема. Там все перетворилось на заразонів. Так. Капітан. Що хочеш зараз? Я знайшов флешку, та два телефона і укол якийсь. Опа, щось цікаве. Так, ти віднеси на низ, там є стоїть вартовий, як заходити в здання. То даш йому флешку. Поняв? Поняв, все. І укол краще не використовуй. Фіг знати, що там у уколу є. Понятно? Добре. Йди на низ і скажи тому воєнному на відкриту флешку. Мені цікаво, що там є записано на ту флешку. Так. Він сказав на низ піти, а до того. Мене відправив капітан, сказав тобі віддати флешку. Що я поняв? Так, треба скинути ту броню. Так, скинув. Сюди, як сказати, укол і аптечку. Так, вийдемо на двір, чуть-чуть подихаємо повітрям. Аж мені цікаво, що на тій флешці є. Так, іду скинути броню, як сказати. Так, поставлю сюди ще телефони, патрони. Оружие я тут все поставлю, як сказати. Скидаю ту броню, вона дуже файна, хоч не прокосили вон зомбаки.
Там хтось в бункері був живий.
Всі перетворились на зомбі. Мені аж цікаво, що на тій флешці є. Так сказати. Так, будемо йдемо ось, так сказати, до їдальні. Наїмось. І вон. Там почекаємо чуть-чуть. Може, відкриту флешку, як сказати. Так.
Наївся, як сказати. Піти того воєнного спитатись, може, відкрив ту флешку. Я ж чекав, що там є на тій флешці. Так. О, ноутбук вичек, крісло сюди. Кажи, що є на тій флешці. Вона перша була під паролем, я її пароль зламав. Ти маєш подивитись на то все. Що сталося? Мені аж цікаво, що на тій флешці є. Що він так сказав голосом дивно, я щось не поняв.
Перший день ми создали супервірус, як сказати. Ми його почали досліджувати, але вже вийшов під контроль, як сказати. Вірус вийшов на поверхність, як сказати. Будьте обережні, кого вкусили, застреліть його. Вакцини нема проти такого вірусу. Ми почали досліджувати дуже довго. А й мій брат заразився тим вірусом. Шкода, він вбиває мозок. Стріляйте їм в голову. Вони так вмруть, але так просто по них стріляти нема смислу, я вам правду кажу. У мене не дайте ще вкуситись зомбі.
Що за фігня? Я все поняв. Я також все поняв, передай командиру. Добре, я йому все скажу. Все, ми все поняли, звідки вірус втік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде п'ятнадцять лайків, буде п'ята серія.